Перші кроки до власної справи Альона Толкачова зробила шість років тому.
Вишневий торт, горіх, насіння і курага фізичне село підприємців
Тоді дівчина зареєструвала свій б'юті-бізнес. За два роки до війни відкрила кабінет краси, де працює і сьогодні.
І друге печиво це
Але мріяла про інше – власну кав'ярню.
там, де я працювала, була кав'ярня. Я мала кабінет і кав'ярню. І мені, мені дуже хотілося мати власну, так як ну, не дуже подобалось те, що в них є. І в мене вже з'явилися думки, щоб саме я створила, щоб таке щось незвичайне, і запровадила це.
Для цієї бізнес-ідеї Альоні бракувало коштів. Реалізувати задумане допомогла участь у грантовій програмі «Є-робота».
У березні дві тисячі двадцять четвертого року дізналась про можливість отримання грантової допомоги від держави, від Інгулецького виконкому. Почала з ними співпрацювати, і вони дали мені розширену інформацію про написання гранту, про те, як отримати ці кошти. За це їм дуже вдячна. І в травні місяці я вже отримала грантову допомогу у розмірі сто дев'яносто тисяч гривень. На ці кошти ми придбали обладнання, так, а саме це соковитискач, кавомолка, кавомашина, льодогенератор, холодильне обладнання, блендер, міксер і також меблі.
Головною умовою надання коштів було створення двох робочих місць у кав'ярні. На одне з них і влаштувалася дніпрянка Софія.
Я хочу е, саме працювати баристою, тому що це е, спіл- ну, спілкування з людьми, бо на навчанні я не можу спілкуватися з людьми, тому що йде е, онлайн навчання, і я не можу е, ну, повноцінно розмовляти, ну як соціалізуватися з людьми. І я навчаюся в Дніпрі, ну а зараз е, проживаю ж у Кривому Розі. Взагалі цей заклад створений як для людей, і як він такий маленький, е, затишний.
А ще у цій кав'ярні є свої фішки, які зможуть захопити ласунів, а також шанувальників смачної кави і фрешів, ділиться власниця.
У нас є смузі, всі вони з натуральних інгредієнтів. На Інгульці в жодному кафе, в жодній кав'ярні, в ресторані цього немає. Ми перші, у кого це є. Ну, саме на Інгульці. У нас є домашня випічка, дівчинка займається, теж вони унікальні, таких <laughs> десертів немає. І соки свіжовижаті, їх теж на Інгульці немає. Це наша фішечка.
У майбутньому дівчина прагне відкрити кав'ярню в іншому районі і розвивати власний бізнес надалі.
Хочу побажати і раджу всім, хто хоче отримати свій власний бізнес, залучитися до цієї програми і розвивати свою діяльність.
Юлія Вітряк, Олексій Васильченко. Цей день.